Хочеш миру, готуйся до війни. Вчу свого сина стріляти. Це мій спосіб зниження моєї тривожності. Я розумію, так, це такий калібр, це стільки-то заряджає, це туди-то летить, мені так спокійніше.
Ти вмієш стріляти?
Це не я не вийобуюсь. Але це не моя неробоча сторона, мені краще сюди.
Ви розумієте, в яких умовах працюють хлопці? В камуфлі, в повній снаряді, в повній викладці. Це ми собі можемо дозволити бути голими.
Бути голими, да, а повністю одягненими, оце от вкритими, стільки потів з мене ще не сходило.
А пацани? Так що це...
А вони так цілий день, да, повністю у снарягі, щось кудись двигаються, так?
Так. Да.
Чому ти приїхала навчатися на оператора дронів в школу KOLO-FLY?
Я взагалі про це мріяла, коли мені подзвонила Таня від Олександра Юркова і запропонувала взяти участь у цьому навчанні, я зрозуміла, що це саме те, що повинен вміти кожний українець.
Так.
За прикладом Швейцарії, за прикладом Ізраїлю, там, де кожна людина, яка живе в буремному світі, в стані війни фактично, ну це Швейцарії не стосується, але якраз про те, що треба вміти надавати першу домедичну допомогу, орієнтуватись в озброєнні, вміти стріляти і орієнтуватись в дронах.
Так.
Це сучасний метод, який є дуже ефективний на полі бою. Я стикалась з тим, що коли військові просять придбати, ми так ми зараз почули від тренерів, дрон, ми їм щось купуємо, класне, вони кажуть, це не те, тому що він шумний, або до нього там не те прикріпиш, або там можна було докласти ще плюс 5 тисяч і взяти щось суперкруте. І мені це з цим некомфортно. Я мама трьох дітей, я хочу впевнено почувати себе в цьому дні, а в стані війни з Росією, в стані взагалі того, що відбувається зі світом зараз, мені впевненіше, коли я вмію стріляти, розумію, як керувати дроном, які вони бувають, між ними відмінності, ну і все решта. Тому я тут. Ну, моя особиста думка, що кожен українець має цим володіти. Я вчу свого сина стріляти, йому 12 років. Я вважаю, що це має вміти кожен українець.
Я так розумію, то, що ти сказала, ти вважаєш, що є таке відчуття, що війна надовго.
Ну, це по-перше. По-перше, я відчуваю, що війна надовго. По-друге, хочеш миру, готуйся до війни. Тобто, якщо ти питаєш про те, чи планую я на фронт, на лінію фронту, Якщо треба буде, то я хочу бути готовою. Ну, тобто я, як мати трьох дітей, мене зараз туди, так би мовити, ніхто не забирає.
Ні, я не про це маю на увазі. Дивись, я знаєш, про що я маю на увазі?
Так.
Дивись, якщо ми приймаємо за аксіому, да, що війна надовго, нам потрібно усім готуватися. І нам потрібно щось зробити, якісь кроки.
Угу.
Да, ти як свідома людина, а ти свідома людина, тому що ти почала навчатися військової справі, і це дуже круто, коли мати троїх дітей, вона повинна бути, мала бути там за кордоном, наприклад, виховувати своїх діточок.
Угу.
Ти зараз приїхала навчатися військової справі, тому що в тебе є відповідальна громадянська позиція, я так розумію, що ти хочеш цьому навчитися, дати якийсь приклад, можливо, суспільству, тому що ти медійна особа, так?
Так.
І своїм прикладом показати. Хлопці і дівчата, дивіться, в нас така ситуація в Україні. Да? Я своїм прикладом, тому що це для мене це така дуже важлива тема. Чому? Тому що ти жінка, ти мати, ти не поїхала, ти навчаєшся і таке інше.
Це моя земля, і це без варіантів. Це для мене. Я не засуджую нікого, ніхто не вчиться, ніхто там виїхав чи приїхав. Це особистий вибір. І тут я як психотерапевт тобі можу сказати, що це рівень особистого комфорту. Є таке у нас правило легеньке: все, що працює на зниження тривожності, все добре. І тому в даному випадку це мій спосіб зниження моєї тривожності.
Угу.
Коли я володію, я розумію, так, це такий калібр, це стільки-то заряджає, це туди-то летить, мені так спокійніше.
Ти вмієш стріляти?
<laughs> Я була колись в збірній зі стрільби в своїй школі.
Так.
Правда, ми стріляли з пневматики, ясна річ, що це зовсім інша історія, але там як дихати, як цілитися, я, до речі, стріляю лівим оком.
Угу. <laughs> Да, супер.
<laughs> І так,
Як ти вважаєш, на рівні держави, що потрібно зараз зробити, щоб ми якось там зараз об'єднувались і зґрунтувались і пішли далі?
це дуже складне питання. І тут я можу розказувати, напевно, дуже довго. До речі, ми вчора...
Два-три кроки.
Добре. Ми вчора от з нашими тренерами розмовляли з приводу того, чи один фронт в Україні, чи багато. Тому що зараз спекулюють на цьому понятті. Фронт, котрий озброєний і нас захищає, зустрічаючись зі смертю щодня, це, безумовно, для мене найвищий рівень сміливості і знань, і це найвищий пілотаж.
Угу.
Але якщо говорити про згуртованість, про завтрашній день, тут я знову ж таки, як мама трьох дітей, <laughs> психотерапевт і педагог, можу сказати, що я граю вдовгу, я працюю з дітьми, я хочу навчити завтрашнє покоління вміти критично мислити, вміти бути свідомим громадянином, вміти розуміти, хто звідки приходить, кому це вигідно, нащо, хто я тут, чого я хочу, де я, де моє коріння, і там, чи точно я біжу туди, куди я хочу, чи це хтось там біжить, і я всі побіжали, і я побіжав. Тому в моїй діяльності я за дитячий контент, якщо так трьома кроками, Моя діяльність пов'язана з роботою з дітьми для того, щоб завтра такі молоді пацани, вони взагалі були по 10, по 5 років, коли почалась війна 9 років тому, щоб вони, виростали, дай Боже, вже в мирній Україні, але в будь-якому випадку, щоб вони вміли так мислити, щоб просто не було причини для появи воїнів.
Угу. Цікава думка. А ти обмовилась, я почув про Швейцарію і про Ізраїль.
Так.
Там усе населення готове воювати.
Так.
Що нам потрібно зробити, щоб в нас так було? Тому що ми з тобою розуміємо, що Росія – це назавжди.
Так.
І можливо, це буде ворог на якісь там десятки, можливо, сторіччя.
Ну, ти знаєш, я тебе тут переб'ю.
Угу.
Я не вважаю, що Росія – це назавжди. Я якраз вважаю, що Росія, її можна подолати, побороти, вона роздробиться, розпадеться, зрештою всі республіки там відійдуть в свою автономію. Якась європейська частина Росії може бути подолана, тому що там є свої особливості ментальні і все решта.
Угу.
Але якраз повертаючись до того, що це може виникнути потім і не Росія. Тобто це питання не виключно до цієї конкретно нації, а бути готовим до того, що це зло, воно може виникнути з несподіваних.
Угу.
Там зараз Іран постачає Росії озброєння, шахеди. Ми не можемо, там можемо фантазувати, що у них в головах, і може вони планують там теж якісь страшні речі.
Але я вважаю, якщо усі будуть у державі мати якісь там скіли воєнні, то в нас дуже велика тоді може бути шанс, що ми будемо жити мирно.
Угу. Я виключно за те, щоб у нас була, звичайно, фізична підготовка, ментальна підготовка, вміння стріляти, вміння, знову ж таки, надавати медичну допомогу. Але в першу чергу, як казала моя бабуся, марно чекати розквіту своєї квітки, якщо поливаєш чуже коріння. Це все має бути відбуватись на базі рідних традицій. Козаки-характерники, наша рідна філософія, наші рідні герої. Джекі Чан круто з його карате, або Ісус, Ізраїль, євреї. У мене чоловік напівєврей, <laughs> я це дуже поважаю. У нас є своє, що має стати нашою опорою. Тому освіта, вона має бути не лише фізична і не лише просто в технічно знати зброю, технічно знати дальність польоту, там, потужність снарядів, а потрібно іще усвідомлене розуміння, хто ми, за що ми боремось.
Угу.
І якщо ми міняємо весла, то ми взагалі в човні, чи може ми серед поля в комбайні? Тому що тут може бути, знаєш, такий момент.
Тобто стратегія потрібна.
Стратегія, ідеологія, ідея. І вона має бути рідна, і вона має захищати національні інтереси.
Хто повинен зробити цю ідею, стратегію, як вважаєш?
Я от роблю.
Це, знаєш, це теж дуже таке питання, як у нас колись був друг, який казав, що це має там зробити держава. Це все рівно, що крикнути «Хто їде на Борщагівку?» Ну, типу, ти щось спитав, але немає технічного завдання казати, що це має зробити президент. Я не маю з ним контакту зараз, я не можу подзвонити, і це має зробити президент або уряд, це от Борщагівка. Тому кожний на своєму квадратному метрі наводить лад. У мене є свій фрактал, я ним займаюся. Моя сфера впливу, моя робота. Я розумію, що щоразу, коли я кажу «Добрий ранок, з вами Аня Заклецька», мене хтось слухає. І якщо я в дану мить маю владу мікрофону і свободу говорити про важливе, що я вважаю національними інтересами, я це роблю. І я сподіваюся, що оцим прикладом я буду надихати інших українців наводити лад навколо своїх квадратних метрів і фрактальчиками ми цю систему змінимо.
Супер, дякую тобі.
Так, от на спині, то справа. Якщо зверху, то знизу. Ой, точніше зліва.
Ну, тобто, щоб закльопка була зверху, так?
Да. Ну, вона і так буде зверху, просто ось цим значком зліва.
Отак?
Да, все. Тепер, дівчата, підходимо.
Ціпоньки курчата.
Це сьогодні у нас який третій день?
Так, сьогодні третій день. А за Сашковими мірами це вже третій місяць.
Яку вправу ти робила також?
Я щойно виконувала імітацію першого бойового завдання розвідку, правильно? Маленькі пошукові вправи.
Так, виконала?
Виконала.
Ну, а що, які в тебе враження? <laughs> Супер, які враження? Що було?
Ну, було відповідально.
Які відчуття?
<laughs> Олександр, командир, альфа-командир альфа-команди, попередив, що якщо ми не знайдемо подруг, вони там залишаться в лісі назавжди.
Так.
Рівень відповідальності дуже високий. Ні, ну це жарти жартами насправді. Щодо складності, мені здається, що я була на найвищій висоті, тому мені маневрувати 160.
Скільки метрів? Угу.
Маневрувати в повітрі одночасно корпусом і горизонтом було легше, тому що високо і не такі чутливі рухи камерою. Проте було важче зумитись і роздивлятись, що ж це дійсно кущ чи людина. І от роздивитись, отам я <laughs> очі видивлялась дуже сильно, бо треба було, правда, розпізнати людину, а не кущ, і якщо людину, то свою, ту, яку ми шукаємо. І далі, ну, прикольно було летіти, саджати, ніби вдалося. Мені здається, що не складно. Найскладніше було побачити.
Скажи, будь ласка, 3 дні тому назад ти могла подумати, що ти таке можеш зробити?
Ні, <laughs> чесно, ні.
І ще, правда, не вечір, може, це я з переляку зараз все так зробила, потім подивимось.
Ввечері ми будемо шукати за 2, 3, 4 кілометри
Тобто, зрозуміло. Тобто неможливо і можливо.
Ось так от.
з ребом.
Можливо, все, коли є бажання. Мені зараз назад прилетіти?
Ні-ні-ні, вже починай.
Самі злітати чи? Знаєш, якісь критерії того, чого ми з кимось там конектимося або ні.
Угу.
От, і ну, я не можу сказати, що там це якісь зовнішні ознаки, це якась хімія. Ну, має відбутись хімія і все.
Ну так. Вібрації.
Так, вібрації, хвилі і все решта.
Хвилі.
Але, ну, в контексті того, наскільки тиск, ну, суспільства на дівчину, <laughs> це правда, що ти маєш бути там гладенька,
Угу.
Це насправді зараз це все вже відходить.
молоденька.
Ну, принаймні в моїй бульбашці. Я не знаю, може, я десь знаходжусь не так, типу, в всьому
Слухай, ну
А от там в Європі, от, там же німкені зовсім, да?
світі це стає вже вообще.
Да. Їм там вообще пофіг все, да?
І, ну, в всьому цивілізованому світі вже, ну, типу, цього вже нема, а у нас якось це як залишки якось.
там теж, мені здається, що там, ну, скрізь воно, мабуть, так чи інакше трохи є, але там є перекоси.
Але
Знаєш, от я пам'ятаю, коли я ще працювала в політиці, і у нас дуже багато було співпраці з скандинавами, бо я ж лібераст. І ми їздили постійно, типу, Welfare States, Скандинавія, Голландія, Данію не були, ну, неважливо. І там, <laughs> коли тобі хлопець, типу, відкриває двері або, не дай Боже, подає руку, вони прям ховаються, тому що у них настільки, ти що, блядь, рішив, що я недостатньо сильна, щоб я вийшла. І я пам'ятаю, типу, знаєш, я така щось сідаю, така, ой, щось попити хочеться так спекотно. Налітають моментально з усіх сторін, і їм так по кайфу, що ти даєш можливість їм, тобі зробити добре. Ну, і я пам'ятаю, що для мене це так, це було років, господи, 15 тому.
Все. <laughs> Дякую тобі, пока.
Дякую.
Дякую, супер.
Так, чим треба притиснутись до тебе, щоб мокре було?
Все.
<laughs> Це сила на тебе вона.